Північний циклон та застуда тривають.
Боляче ковтати? Смокчи Трахісан.
Час новин у марафоні для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». За час Великої війни росіяни випустили по Україні понад десять тисяч ракет. Одну п'яту з них знищили наші захисники, повідомляють повітряні сили. У цю статистику також входить понад сто збитих ракет балістики, яку знищили завдяки «Петріотам». Саме балістичні ракети через складну траєкторію, а також надзвукову швидкість є однією з найскладніших цілей для систем пе пе о. Крім цього, від початку застосування шахедів ворог запустив їх майже двадцять дві тисячі разів. На щастя, більшість, сімнадцять тисяч дронів, було збито силами нашої пе пе о. У повітряних силах також додають, Росія не готується до миру, бо щомісяця збільшує кількість ракет, зокрема балістичних «Іскандер-М» та ка ен двадцять три. Сумщина оговтується від нічного масованого удару. Росіяни трьома дронами атакували Охтирку. У місті була пожежа. Пошкоджено багатоповерхівки, автівки, адмінбудівлі. Обійшлося без постраждалих, заявили в обласній військовій адміністрації. Загалом же напередодні ворог беззупинно цілив по прикордонних громадах. Зафіксовано понад сорок вибухів у п'яти громадах. Росіяни розбивають населені пункти керованими авіабомбами та безпілотниками. Нині найбільше страждає від ворожих ударів Краснопілля, Юнаківка та Миропілля. Тим часом у Сумах уже третій день люди оговтуються від ракетного удару, який росіяни завдали по центру міста двадцять четвертого березня. Станом на зараз уже сто вісім поранених, двоє у тяжкому стані, серед травмованих двадцять чотири дитини. На місці влучання і досі працюють надзвичайники та комунальники. Мешканці чотирьох багатоповерхівок поки не зможуть повернутися до своїх квартир. Через значні руйнування людей відселили. Деталі в сюжеті.
тридцять одну людину рятують у лікарнях Сум після страшної атаки, яку ворог влаштував у понеділок вдень, вдаривши балістичною ракетою по густонаселеному району міста. Загалом постраждалих сто вісім, двадцять чотири з них – діти. Внаслідок обстрілу пошкоджені сімдесят три будівлі, зокрема школи, садочок і лікарня. Зараз заклади не працюють, переважно понівечені багатоквартирні та приватні будинки. Пошкоджені меблі та балконні рами купами лежать біля під'їздів. Поруч рятувальники обстежують будинки. Мешканці прибирають скло, а волонтери допомагають закривати вибиті вікна. У квартирі Олени не вціліло жодне. У момент вибуху вдома нікого не було. Потрапити в оселю змогли лише ввечері. Зайшовши додому, побачили купу скла та посічені меблі.
Вся кухня, кафель, в холодильник щось влетіло, вмятина в холодильник, його відкрило. Що в нас ще? По двері всі міжкомнатні. Всі двері міжкомнатні, вони зі склом були, і вони ж, звичайно, всі побилися.
Пані Ніна із сином під час атаки були вдома. Вибухова хвиля вибила вікна у кімнатах. Уламки скла посипалися на жінку.
Відразу дуже страшний вибух. І все оце, балкон, все оце полетіло все сюди на мене.
Кров по мені почала бігти, побігла в ванну, почала мити ж кров, а воно все біжить. Я розумію, що треба тікати з цієї квартири.
У квартирах Олени та Ніни Борисівни вже закрили вікна. Рятувальники-волонтери продовжують роботу. Вони почали тут працювати одразу після вибуху. Поки рятувальники евакуйовували людей з будинків, волонтери надавали домедичну допомогу пораненим.
Ми доправили до лікарень дев'ять людей, троє з них це були діти, надали домедичну допомогу тридцять, тридцяти людям. Потім ми розгорнули теплопункт, видаємо О С Б, плівку, брезент. Також наші спеціалісти працюють з психологічної підтримки.
Через масштабні пошкодження мешканці будинків вдома не ночували. Хтось поїхав до родичів, когось прихистили знайомі. У чотирьох багатоповерхівках люди поки не зможуть повернутися до своїх квартир. Через значні руйнування їх вирішили відселити. У будинках припинили подачу всіх житлово-комунальних послуг. На місці вибуху третій день поспіль працюють рятувальники. У деякі помешкання заходити досі небезпечно.
Зараз проводиться, як ви бачите, демонтаж аварійних конструкцій, тому що тут ходити небезпечно, зашивати вікна також небезпечно. Поки все не, не, не демонтуємо, ні волонтерів, ні небайдужих громадян туди не можемо запустити.
Для мешканців пошкоджених квартир сьогодні теж працюватиме штаб, де можна оформити всі документи на відшкодування знищеного ворогом майна. Марія Пилипенко, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Російські вимоги щодо скасування санкцій в обмін на припинення обстрілів у Чорному морі не обговорювали під час перемовин української та американської делегації. Сторони їх не узгоджували. Вони раптово з'явилися в російській заяві вже після перемовин. Про це в ефірі телемарафону «Єдині новини» заявив заступник голови Офісу президента України Ігор Жовква. На думку американської та української сторін, безпека в Чорному морі – це зупинка атак і на цивільні судна, і на портову інфраструктуру України. Щодо енергетики, Україна передала американцям категорію об'єктів, що, на нашу думку, підпадають під енергетичні. Туди Київ відносить і газовидобувну та газорозподільчу інфраструктури, по якій росіяни останнім часом б'ють дедалі частіше. Жовква також наголосив, ніхто не давав точних координат цих об'єктів. Україна передала лише список категорій підприємств, які підпадатимуть під заборону російських ударів.
Ми питали позицію Сполучених Штатів Америки, якщо Росія порушує Іскандер з Криму, в тому числі він пересікає територію моря, потрапляє в відповідну інфраструктуру, наприклад, порту Одеси чи інших портів, що відбувається? Сполучені Штати Америки говорять про те, що потрібні країна чи країни, які будуть моніторити цю ситуацію, фіксувати. Фіксується як порушення перемир'я, як порушення режиму тиші. І далі Сполучені Штати Америки, зафіксувавши відповідно, отримавши від монітора таку інформацію, мають вживати відповідних дій.
Ядерні боєголовки в Україні були колишніми радянськими, а не російськими. Їх зберігали під виключною відповідальністю України. Так, колишній посол Сполучених Штатів в Україні Стівен Пайфер відповів на закиди спецпосланця американського президента Річарда Греннелла. Той написав у соцмережі, нібито ядерна зброя, яка була на українській території на момент підписання Будапештського меморандуму, належала Росії і, мовляв, Україна її просто повернула. Це незручний факт, намагався перекрутити реальність спецпосланець Трампа. На що експосол Пайфер нагадав, що особисто допомагав укладати угоду щодо Будапештського меморандуму і що міжконтинентальні балістичні ракети та бомбардувальники були ліквідовані в Україні за винятком невеликої кількості відправленої до Росії в рахунок списання боргів. Пайфер заявив, що Гренелл категорично помиляється і порадив йому читати історію повністю. сто вісімдесят сім бойових вильотів, бої за Гостомельський аеропорт, звільнення острова Зміїний і Херсона. Харківський льотчик Вадим Покатаєв виконував надскладні завдання, літав на дуже низьких висотах і знищив ворога, залітаючи на тимчасово окуповані території, бо хотів бачити країну вільною. Насамперед для свого маленького сина Ярослава, який народився через півтора місяці після початку повномасштабного вторгнення. Рік тому під час виконання бойового завдання під Роботином Запорізької області Вадим Покатаєв загинув. Родина і колеги пілота хочуть, щоб його відзначили найвищою державною нагородою.
У квітні Ярославу буде три. Він востаннє бачив тата торік одинадцятого лютого. Через два дні Вадим Покатаєв загинув.
Він завжди, коли виходив, цілував сина, а в цей раз питає мене, цілувати його чи ні, то він засмутиться, буде плакати. Я сказала, звичайно, цілуй. Тоді ніхто ще не знав, що це буде останній його поцілунок.
Це було бойове завдання під Роботиним у Запорізькій області за два кілометри від позицій ворога. Небезпечне завдання на межі можливості виконання, розповіли пізніше Анастасії побратими чоловіка. Але Вадим, як завжди, сказав: «Я виконаю».
Він встиг відпрацювати по потрібним координатам і на зворотньому вже, ну, при розвороті, тобто він відстрілявся, і на розвороті його було збито ворожою ракетою.
Випускник Харківського національного університету повітряних сил імені Кожедуба, учасник АТО, командир екіпажу вертольотів Мі вісім та Мі сімнадцять Вадим Покатаєв провів у небі тисячу двісті шістдесят годин. Із них третину під час повномасштабного вторгнення. Мав сто вісімдесят сім бойових вильотів і був справжнім асом. Звільнення Херсона. Ось він летить на критично низькій висоті, щоб лишитися непоміченим на ворожих радарах. Ледь не чіпляє колесами траву і завдає ударів по ворожих позиціях. Такий маневр не кожен виконає, розповідає дружина пілота.
За звільнення Херсона й участь у спецоперації Головного управління розвідки із повернення під контроль острова Зміїний Вадима Покатаєва нагородили орденом Богдана Хмельницького другого ступеня, а свою першу державну відзнаку льотчик отримав за оборону Києва.
З перших днів війни він обороняв Київ, брав участь у відбитті ворожого десанту з аеродрому Гостомель, тобто не допускав висадку цього десанту. Вони знищили дуже багато ворожої техніки на цьому напрямку, по цій там Житомирській трасі, оці всі відео, які ми всі бачили, саме по цим колонам працював мій чоловік.
У його вертоліт не раз влучав ворог, та Вадиму вдавалося посадити борт і врятуватися. За це побратими називали пілота щасливчиком, якого боїться смерть. Загибель Покатаєва була шоком для всіх, згадує дружина. Тепер Анастасія та колеги полеглого льотчика клопочуть про надання Вадиму Покатаєву звання Героя України посмертно.
Було покарання, тобто він дуже...
Анастасія каже, їхній маленький син має знати, що він нащадок справжнього героя, який віддав життя за вільну Україну.
Це не тільки моя думка, що він дійсно заслуговує цього звання. Це думка його товаришів, його командування. Я вважаю, що це буде гідним, гідною вдячністю з боку держави за той вклад, який він внес в нашу перемогу.
Тетяна Доцяк, Олександр Миронюк, Факти ай сі ті ві. Єдині новини.
Укрзалізниця третій день відновлює систему онлайн-продажу квитків після повномасштабної кібератаки росіян. Голова правління Укрзалізниці Олександр Перцовський сьогодні заявив, що масштабна кібератака на Укрзалізницю була організована росіянами для знищення сервісів. Персональні дані клієнтів у безпеці. У компанії розраховують, що завершать відновлення найближчим часом. Точних термінів поки не називають. Нині придбати квитки на потяг можна лише фізично в касах на вокзалах. Тепер вони працюють у посиленому режимі. Нагадаю, поки квитки продають лише на сьогодні та завтра. Укрзалізниця просить пасажирів не штурмувати каси, особливо в пікові години. До слова, пасажири, які не встигають придбати квиток у касі до відправлення потяга, зможуть оформити проїзний документ безпосередньо в поїзді провідника. Замість водія – медичний технік, замість фельдшера – парамедик. Українська екстренка змінюється відповідно до європейських стандартів. Якою буде їхня робота, протоколи надання невідкладної допомоги у воєнних реаліях – серед основних питань, які обговорювали керівники центрів екстреної меддопомоги в Черкасах і ділилися досвідом.
Парамедикиня Аліна Коваль заступає на зміну, перевіряє справність апаратури та наявність найнеобхіднішого для роботи.
Жінка працює в екстренці майже сім років, тривалий час фельдшеркою, а цьогоріч перекваліфіковується на парамедикиню. Каже, особливої різниці не відчула, адже з колегами увесь час відпрацьовують уміння на практиці. Нагадує, що швидка нині приїздить лише в екстрених випадках, коли є загроза життю.
Коли є якісь е, проблеми з дихальною системою, е, з проблеми з серцем, наприклад, там гострі порушення ритму, да, якісь е, симптоми інсульту. Робота парамедика заключається в наданні дійсно допомоги в екстрених випадках.
Як швидко та правильно реагувати на гострі стани дорослого та дитини, травмованого, як прийняти екстрені пологи, алгоритм розширених реанімаційних заходів – усе це доводять до автоматизму постійною практикою.
Стоп компресії. Всі відійшли від пацієнта.
Тут навчають лікарів і парамедиків екстренки з усієї області. Кожен рух шліфують до автоматизму. Вишкіл проводять одразу усією бригадою.
З часом люди одним по, по, поглядом починають розуміти, що вони один від одного хочуть. І от такі от навчання в команді допомагає бригаді більше, так сказати, сплотитись.
Перекваліфікація на парамедиків, робота в умовах воєнного стану, європейські стандарти – серед тем, які обговорювали у Черкасах медики центрів екстреної допомоги з усієї України. Луганський центр двадцять другого релокувався через бойові дії до іншого регіону, але не припиняв надавати людям невідкладну допомогу. У таких умовах працюють іще з чотирнадцятого, коли Росія вперше прийшла з війною.
Наші фельдшерські бригади, а зараз парамедичні бригади можуть на великі дистанції евакуювати важких поранених і практично довозимо усіх у стабільному стані. Наші бригади перевезли більше восьми тисяч важких пацієнтів.
Реформу української екстренки розпочали ще дев'ятнадцятого, але призупинили її спочатку через ковід, потім через повномасштабну війну. Від першого січня цього року продовжили. Тепер у бригадах екстренки працює медичний технік замість водія, парамедик і лікар із медицини невідкладних станів. Фельдшери по всій Україні перекваліфіковуються і працюють на посадах парамедиків.
Ми, скажімо так, змінюємо нашу систему відповідно до тих європейських стандартів, які існують в Європі. Ми йдемо в Євросоюз, тобто це можна розглядати як євроінтеграційні спрямування України. В нашій системі парамедик – це висококласний фахівець, медик, який може надати всю необхідну екстрену медичну допомогу.
Кожен із двадцяти п'яти центрів екстреної допомоги має свій навчально-тренувальний відділ із сучасним обладнанням і фаховими інструкторами, а також із системою контролю якості навчання. Перекваліфікація триватиме, допоки усі бригади екстренки в Україні не оновлять свій склад. Ірина Цимбал, Сергій Дністрян, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.